Вітання, з вами команда Brutal Marketing. Сьогодні відео ми розглядаємо, як підключити електронні пошти, електронну пошту вашу особисту, ваших менеджерів, вашу корпоративну до CRM-системи і робити відправки повідомлень, email і безпосередньо із CRM-системи. Отже, для того, щоб підключити електронні пошти, у вас відповідно повинен бути доступ до електронних пошт. І, відповідно, в подальшому за декілька кроків ми легко зможемо підключити нашу електронну пошту до системи. Щоб це зробити, ми переходимо у вкладку Mail, вкладку Пошта, натискаємо на кнопку налаштування, правий верхній угол, і відповідно тут нам відкривається вікно, де ми можемо створювати підписи для наших користувачів, додавати шаблони наших email, які в подальшому можуть менеджери використовувати. Також ми можемо використовувати для інтеграції, для автоматизації. І відповідно бачимо вкладку Додати email. Натискаємо на Додати email, вводимо Додати email. Система відразу верифікує, з яким електронним сервісом це зв'язано, тобто з електронним сервісом Google чи іншого поштового сервісу. Можливо, ваша пошта знаходиться на вашому сервері. Відповідно, в нашому разі ми підключаємо пошту Google, відповідно, ми просто натискаємо Підключити. Система нас перенаправляє на вкладку. Ми вибираємо потрібну пошту, яку будемо зараз підключати. Натискаємо Дозволити. І декілька простих кроків, і система відразу вже підключила пошту. На останньому кроці ми указуємо, чи це в нас буде корпоративна пошта, чи це в нас буде пошта, яку буде лише певний менеджер використовувати для відправки повідомлень. В разі, якщо це корпоративна пошта, ми залишаємо вкладку Shared, тобто корпоративна. Якщо це персональна, ми вибираємо персональна, вибираємо, для якого саме користувача це буде ця пошта доступна для відправки повідомлень із CRM-системи. І, відповідно, Share with Administrator, відповідно, ця вкладка надає можливість нам підключити безпосередньо доступ, щоб лише вибраний менеджер і лише адміністратор нашої системи мали доступ до цих email. Відповідно, вибрали наші налаштування, нажимаємо Save, зберегти, і відбувається остаточне підключення нашої пошти, імпорт даних всередину CRM-системи. Буквально декілька хвилин пошта буде підключена автоматично, будуть імпортовані всі дані, і ми зможемо скористуватися в майбутньому цією поштою. Дякую за вашу увагу.
Call me exceptional. Call me exceptional. Call me exceptional.